дванадцята рівно, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. І зараз новини від команди Т С Н. Росіяни пішли в один із найбільших наступів за час е, останніх місяців на околицях Бахмута. Півтора десятки одиниць важкої техніки і до трьох взводів штурмовиків атакували наші позиції в районі Кліщіївки одразу на двох напрямках. Із важкої техніки ворог застосував Б М П два і танки Т сімдесят два. дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» разом з сусідніми підрозділами відбили цей наступ окупантів спільними зусиллями екіпажів батальйону безпілотних систем, мехбатів за підтримки артилерії ворога вщент розбили. За чотири години бою українські захисники знищили шість танків і стільки ж Б М П. Ще один танк пошкоджено, позиції вдалося втримати. Проте росіяни просуваються поблизу Торецька, наближаються до міста Покровський, майже зайняли Курахове, це місто на березі водосховища. Наші військові отримують всього на двадцять відсотків. Утім, сили оборони намагаються відновити втрачені позиції на околицях Курахового і є вдало проведені операції. Однак ворожа армія продовжує штурми в напрямку траси Покровськ-Дніпро, як повідомляє місцева влада. Якщо росіянам таки вдасться на неї вийти, це буде, перепрошую, велика втрата для наших сил оборони, адже шляхи для гуманітарних постачань і підвозу боєприпасів будуть відрізані. П'ять людей поранені на Херсонщині через росіян. Напередодні ворог бив по житлових кварталах майже сорока населених пунктів, а на Харківщині окупанти з артилерії поранили жителя села Рідкодуб. Двоє цивільних постраждали у Покровську на Донеччині. Після російських обстрілів в місті пошкоджено багатоповерхівку і три приватні будинки. Ще шістнадцять обійсть понівечено в Мирнограді, Сіверську та Часовоярській громаді. В Миколаєві росіяни спричинили дві пожежі. Місто атакували вночі дронами, постраждали будинки одразу на кількох вулицях. Утім, рятувальники швидко загасили вогонь, ніхто не постраждав. Цієї ночі дісталося і Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Через обстріл зайнялася пожежа. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, електро- і газові мережі. А напередодні внаслідок артобстрілу Мирівської громади постраждала жінка. По дванадцяти прифронтових містах і селах на Запоріжжі гатили російські військові напередодні. Здійснили майже чотири сотні ударів, тринадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури потрощено. Склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе «Шахед» знищили повітряні сили України в Орловській області. Військовий об'єкт був захищений спеціальними бетонними спорудами. Російські ЗМІ повідомляли, що в об'єкт влучили три ракети «Storm Shadow». Начебто є загиблі та поранені серед військових. Ця бойова операція суттєво знизила потенціал ворога з проведення повітряних нальотів ударними Б П Л А по цивільній інфраструктурі, повідомляють в українському генштабі. І обіцяють продовження, оскільки володіють детальною інформацією про військові об'єкти росіян.
Новий пакет допомоги на мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів для України оголосять в понеділок Сполучені Штати. Про це американські чиновники поділилися з журналістами агенції Associated Press. В коментарях посадовці наголосили, що адміністрація президента США хоче максимально підтримати Київ до завершення каденції Джо Байдена. Згідно з повідомленнями, новий пакет військової допомоги міститиме значну кількість боєприпасів для зенітно-ракетних систем «НАСАМС» та систем протиповітряної оборони «ХОК». Окрім того, українська армія отримає ракети «Стінгер» та артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. В той же час видання New York Times пише про те, що в Україні можуть закінчуватися запаси ракет «Атакамс» від Штатів. Ще навесні цього року Вашингтон передав Києву близько півтисячі одиниць такого озброєння зі складів Пентагону. Спершу українській армії не дозволяли застосовувати ці ракети по території Росії, тому переважно вони працювали по окупованих територіях. А на момент, коли в листопаді Джо Байден таки дав зелене світло на удари, атакамсів лишилося всього близько півсотні. Саме тому Україна нині обмежує їхнє застосування. Економити доводиться і через обраного президента США Дональда Трампа, який виступав проти використання далекобійних ракет для ударів по Росії. За даними New York Times, після отримання дозволу США та Великої Британії Україна здійснила щонайменше шість ракетних ударів по країні-агресорці, використавши як мінімум тридцять одну ракету «Атакамс» та чотирнадцять «Storm Shadow». Російський танкер, який взяли на абордаж фінські правоохоронці, раніше мав на борту шпигунське обладнання. Про це пишуть місцеві медіа. Танкер «Eagle S» з так званого тіньового флоту Кремля перевозив нафту до Єгипту. Судно затримали в Гельсінкі напередодні і з'ясували, ще кілька місяців тому на танкері були спеціальні пристрої, аби стежити за пересуванням суден і літаків НАТО. Під час проходження Ла-Маншу екіпаж, вочевидь, скинув частину пристроїв у море, решту шпигунського обладнання передали на інший російський танкер. Тож, коли танкер взяли на абордаж, на облавку вже нічого не було. Саме «Eagle S» підозрюють у навмисному перерізанні комунікацій на дні Балтійського моря, оскільки в момент інциденту він проходив поряд. Контейнеровоз раніше вийшов із російського Санкт-Петербурга з вантажем бензину. Коли фіни наказали судну підняти якір, на поверхню дістали лише ланцюг. У зв'язку з цією ситуацією НАТО вирішило посилити заходи безпеки в регіоні. Масові обшуки в Харкові у зловживанні службовим становищем. Там підозрюють посадовців Т Ц К та лікарів військово-лікарських комісій. Про це йдеться на сторінці Національної поліції області у соцмережі.
За даними слідчих, військові разом з лікарями організували масштабну схему ухилення від мобілізації. Протягом кількох років за підробними лікарськими висновками визнавали військовозобов'язаних непридатними до служби, також допомагали їм перетинати кордон та оформлювали зарплати для чоловіків, які воювали лише на паперах, а фактично не служили. Правоохоронці провели майже чотири десятки обшуків, вилучили понад сто вісімдесят тисяч доларів, підробні документи та техніку. Наразі слідчі перевіряють статки усіх фігурантів і допитують свідків. Якщо провину посадовців доведуть, вони можуть сісти за ґрати на дванадцять років. Тим часом на сторінці обласного Т Ц К в соцмережі повідомили, що жодному з працівників підозру не оголошено. Інформація про фігурантів справи у відомстві відсутня. Всі співробітники, мовляв, і далі виконують свої обов'язки. Медична допомога, психологічна підтримка, державні, юридичні послуги і навіть знижки. В Україні запрацювала онлайн-платформа для військовослужбовців та їхніх родин на зв'язку. Її завданням, кажуть у Генштабі, було зібрати всі послуги на одному порталі. Нині це лише відкрите тестування, втім, вже зараз на сайті є понад тисячу локацій і сотні установ та компаній, що надають послуги. Серед них як державні заклади та органи влади, так і благодійні фонди і бізнес. Всі вони пройшли спеціальні перевірки, тож захисники з їхніми сім'ями можуть бути певні у власній безпеці, кажуть у Генштабі. На платформі є зворотній зв'язок, де люди можуть надати відгуки на роботу установ чи залишити скаргу, а перелік закладів розширюватимуть.
В тестовому режимі так само, тобто повністю надаються всі послуги, які зазначені вже на площадці. Тестовий режим у нас дійсно для того, щоб перевірити зворотній зв'язок, чи він буде проходити якісно по всій вертикалі, і плюс наповнення та для того, щоб була максимальна велика кількість послуг для наших військовослужбовців, для родин, для ветеранів.
Міністерство освіти та науки планує у дві тисячі двадцять сьомому році реформувати старшу профільну школу. Про це повідомила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмічова під час підсумкового брифінгу. Після реформування учні старших класів зможуть обирати профіль навчання та предмети, які їм будуть цікаві та зможуть знадобитися під час здобуття професії. Також уже в дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять ліцеїв-амбасадорів випробують такий формат навчання, щоб зрозуміти, наскільки він дієвий для старшокласників.
Відповідно, посилення профорієнтації у базовій школі, тому що е, маємо бути відвертими на, відвертими на сьогодні профорієнтаційна робота, вона не є такою потужною і е, не кожна дитина на сьогодні охоплена ось е, саме профорієнтацією, власне, в закладі освіти, е, для того, щоб зрозуміти, який же вибір надалі перед нею.
Професора Київського вишу Микиту Василенка, який нещодавно відзначився сексистськими заявами, звільнено. Відповідне рішення оприлюднили в Національному університеті імені Тараса Шевченка. Вказана причина – порушення норм етичного кодексу, умов контракту і загальних етичних стандартів. Нагадаю, викладач Інституту журналістики під час ефіру з проросійським блогером образливо висловлювався щодо українських жінок, після чого студенти оголосили йому бойкот і вимогу до інституту про усунення Василенка, вказавши, що це вже не вперше професор дозволяє собі такі сексистські заяви. А крім того, часто дублює тези російської пропаганди, за що навіть отримував догану. Відреагував на інцидент і омбудсмен Дмитро Лубінець одразу написав заяву до Міністерства освіти і Служби безпеки України, аби Василенка перевірили. Москву демонтували. У Національному музеї історії України в Другій світовій прибрали радянські символи з алеї міст героїв. По літерах розібрали, зокрема, столицю країни-агресорки, заодно Мінськ, разом із ними і золоті зірки. Згодом із мармурових блоків зникли і інші ворожі міста. У музеї нагадують, термін «місто-герой» створила радянська пропаганда, так формували міф про так звану Велику Вітчизняну війну. Але причиною для демонтажу, кажуть, став висновок Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Його фахівці заявили, написи руйнувалися через агресивний вплив природного середовища, тому вони потребували зняття та відновлення. Що після цього робитимуть із елементами, це ще не визначило. Їх можуть використати в експозиції музею, щоб розповісти про радянську пропаганду або ж передати до інших музейних установ.
Демонтаж ми виконали, як і все в нашому музеї, дуже оперативно, злагоджено, з залученням фахівців. Під час демонтажу не відбулося пошкоджень додаткових, досить в гарному стані і самі куби. Тобто, як музейники, ми все робимо швидко, але не з поспіхом.
Новорічно-різдвяна прогулянка Ніжином. Телевізійна служба новин вже розповідала історію незвичного ніжинського екскурсовода Романа Авраменка, який сам себе називає незрячий екскурсовод. Після цього сюжету Роман в себе в соцмережах похизувався, що здійснилася його дитяча мрія стати героєм сюжету Т С Н. Наш колега Костянтин Грубич наразі перебуває саме в Ніжині, тож скористався нагодою, вирішив познайомитися з Романом. Зараз е, вони на прямому зв'язку. Отже, Костю, розповідай, а що Костя десь є, просто ми його не бачимо, але я вірю, що чуємо. Е, так, повертається Костя Грубич. Е, Костю, отже, чи довідався щось нового про Ніжин для себе?
Чую, чую.
І чи, можливо, є в Романа якісь ще мрії, які ми можемо десь спільними зусиллями здійснити?
Ну, е, я Ніжин ніжно люблю, не вперше тут. І от сьогодні я вперше на цій локації. І це саме Роман запросив мене сюди, тому що Ніжинський університет, де навчалися Гребінка, Гоголь, купа видатних людей, це одна із візитівок вашого міста.
Так.
От е, редакція... Пішли, пішли.
А?
Редакція запитує, що ти, ну, одна з мрій здійснилася, що ти появився, з'явився в Т С Н.
Так.
Сьогодні вже вдруге. А які з мрій на черзі?
А собака-поводир і перемога України. Дві мрії, які залишилися.
І обидві вони реальні. Ну, якщо собакою поводирем ти, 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 ти вже до, до, до фіналу доходиш, то перемога України, нам всім ще треба працювати і працювати над цією нашою великою метою.
Звичайно. Да.
Скажи, будь ласка, як дуже багато людей цікавиться, як ти обираєш місця для екскурсій? І от тут теж оце кроки рахуєш, бо ти ж погано бачиш.
А, да, я кроки рахую завжди, але це відбувається в фоновому режимі, мені це ніколи не заважало. А місця для екскурсії, в принципі, Ніжин – це суцільне місце для екскурсій. Можна звідки завгодно почати, і це вже екскурсія. Тому вибираю наймальовничіші місця, ті, про які най-найбільше можна розповісти.
Але тут є такі об'єкти, які тригерять. От я, наприклад, глянув і вперше побачив здаля і кажу, що це у вас Пушкін стоїть? Одеса, он бореться, щоб Пушкіна зняти, а в Ніжині він спокійно собі.
А це не Пушкін, це пам'ятник Безбородьку, графу Безбородьку, тій людині, яка профінансувала побудову ось цього прекрасного будинку гімназії. Тоді вона називалася Гімназія вищих наук князя Безбородька. Це е, перший вищий навчальний заклад, який був побудований в повітовому місті.
Уже добре. Тобто людина, яка вклала свої кошти, яка вже майже сто п'ятдесят років стоїть, цей будинок іще буде стояти.
Та майже дві.
А що робити з іншими геніями, можна сказати? От Гоголь, зараз багато суперечок. Він українець, імперський письменник. Що робити з Гоголем? Бо, бо без Гоголя теж Ніжин не уявиш.
А я скажу свою суб'єктивну думку, не можна нічого віддавати. Якщо ми тільки щось віддаємо, росіяни відразу це забирають. Тому Гоголь – це наш письменник, Гоголь народився в Україні, розпочинав свою літературну діяльність саме в Ніжині, це наш письменник, і нам потрібно за його тримати.
І він прославив український дух, українську кухню, українські традиції і міфи, так як мало хто.
Про славу, так. Традиції. Да.
Тому що тепер завдяки йому весь світ розуміє, про що мова.
Так, так, так.
Ну, а нам, нинішнім поколінням, треба зробити так, щоб все ж таки ідентифікацію Гоголя і решти людей, чия творчість припала якраз на період імперіалізму Російської імперії, щоб його наближати до України, до українства і робити їх нашими, такими, якими вони і були.
І висвітлювати правильну історію, а не ту, яка була споплюжена ще за радянських часів.
Ось такий він, Роман Авраменко, Ніжин. Я дуже радий особистому знайомству.
Навзаєм.
Аня не змогла прийти. Де вона зараз?
На роботі, на жаль, на роботі.
Чому, на жаль? На щастя.
Ну, на щастя, так, але не, не змогла прийти.
Робота – це щастя. Студія.
Дуже дякую вам за розповідь. Наш колега з один плюс один Костянтин Грубич і його дуже цікавий співрозмовник про Ніжин святковий і особливу екскурсію цим містом. Аби всі встигнули додому на свята, Укрзалізниця додасть аж п'ятдесят два вагони до різних потягів по всій країні, адже у різдвяний період попит на квитки значно більший, кажуть у відомстві. Відтак на пасажирів чекатимуть ще плюс чотири тисячі додаткових місць. Це стосується напрямків Миколаїв-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Рахів, Запоріжжя-Солотвино, Запоріжжя-Львів, а ще Львів-Дніпро. Крім цього, українська залізниця забезпечить пікові перевезення і для дитячих груп. Концерти, розваги, колядки. Зберегти відчуття свята хоча б для дітей – це теж український опір ворогу. В наших містах відкрилося чимало святкових локацій. На двох з них у столиці зараз перебувають кореспонденти Т С Н і маємо їх на зв'язку. Це Аліна Лісова і Сергій Моргун. Отже, дізнаємось від них, як сьогодні розважатимуться кияни та гості столиці. Аліно, спершу тобі слово. Де ти і що у вас цікавого?
Вітаю, Святослава. Ми зараз на зимовій країні, на столичному В Д Н Г. Тут ви можете бачити, як позаду мене відбувається таке казкове дійство, інтерактивна казка за участі різних казкових героїв. Там і ельфи, і феї, і різні принцеси. Все це присвячено десятиріччю зимової країни, яке тут відзначають цьогоріч. Десятий сезон роботи, попри все, десятий сезон подарунків, такого різдвяного дива, казкової атмосфери усім людям, усім відвідувачам, які звикли до цієї локації, приходять, аби відвідати е, і найбільшу ковзанку, і резиденцію Санти, де можна за-, загадати свої омріяні бажання, а також інші локації. От сьогодні і завтра тут будуть відбуватися святкові концерти. Зараз поки що ми можемо бачити, вистава відбувається. Е, тут розповідають про такі головні цікавинки взагалі роботи зимової країни впродовж десяти років, адже спочатку зимова країна задумувалась як такий приватний парк зимових розваг. Потім це все масштабувалося. Це місце стало таким відкритим простором, і сюди приїжджають щороку понад мільйон відвідувачів із інших міст України, і самі кияни сходяться. От взагалі про що зимова країна і ці е, святкові концерти, прошу послухати пряму мову.
Будемо сповнювати всю територію В Д Н Г казкою, магією та чарівністю. Впродовж всіх десяти років кожен сезон не був схожий один на, на одний, тому що кожного року ми змінюємо концепцію зимової країни. Ми намагаємося бути ближче до наших відвідувачів, дарувати їм те, що їм саме необхідно. Зараз, в такі скрутні часи, ми намагаємося дарувати всім відвідувачам різдвяне диво, віру в нашу перемогу, віру в дива.
Так, дійсно, саме віру в дива і різдвяну казку тут намагаються показати. Он, бачите, сніговики розважають глядачів, вони біля них танцюють, підспівують. А також можна побачити, ось підійти поближче до цієї його дійства, яке відбувається. Бачите, танцюють ельфи, танцюють феї, танцюють такі е, пряники живі, принцеси. Вони розважають публіку і будуть це робити впродовж сьогоднішнього дня, а також завтра, адже е, до десятиріччя тут влаштовують, окрім концертів, розваги та активності для дітей. Можемо бачити, що тут багато зібралося відвідувачів, дітки маленькі, вони підтанцьовують, ось, всі знімають, всім це подобається. І е, співаків тут варто очікувати ввечері. Е, Сніговички, ось бачимо, підтанцьовують, дуже круті, діткам подобається, махають усі ручками. І загалом атмосфера дійсно е, така різдвяна, казкова, сяє головна ялинка зимової країни з різдвяною зіркою. І тут уже десятий сезон намагаються дарувати е, цю атмосферу. Е, сподіваюсь, я і вам передала її трішки, тому передаю слово тобі, Святе.
Дякую тобі, Аліна Лісова. Я бачу, сама отримує велике задоволення від сьогоднішньої зйомки. Сергій Моргун також у нас на зв'язку. Твою локацію, я, здається, впізнав там за клаптиком дерев'яної забудови. Ти в Пирогово, я так розумію. Що там цікаво?
Свято, вітаю. Зараз слухаю, слухаю традиційні колядки. Можливо, якщо маєш секунду. Ми вже десь із годину слухаємо колядки. Насправді, вперше вдалося зібрати так багато людей разом, тому що колядники ходять тут по хатах. Знаєш, у музеї під відкритим небом української архітектури кожен будиночок має свого господаря. Ну і, звісно, вони приймають цих колядників. Є колективи із дітками, є колективи дорослі, вже більш такі серйозні, статні. І всі вони ходять тут і колядують. Хто хоче послухати їх, отак зібрати разом зараз було досить складно. Прошу, власне, і подивитися, як вони співають, аби багато не розповідати. Бо колядки є колядки, традиційні, красиві, прекрасні.
Мені здається, перейнятися цим настроєм може навіть той, хто найбільш такий песимістичний сьогодні. Тому хто хоче приїхати в Пирогово, ще має декілька годин. Колядники обіцяють, що години дві-три тут прогулюватися, колядувати, заходити в гості і тішити усіх гостей, які будуть. Тут є також ярмарки, можна побути із, ну так, родинно відпочити, випити чаю, якісь традиційні побачити крученики із сиру, ну і взагалі побачити ремеслярів, які також тут працюють. А загалом завтра колядників уже не буде, але сам, саме Пирогово буде працювати, точніше музей архітектури української під відкритим небом. Ну а от колядники, вони кажуть, що, знаєте, і до нас от щойно виходив священик, що це прославляння народження Христа, це ніби як споконвічна боротьба світлого за, за ну, боротьба світлого проти темного. А коли як не зараз, ми це відчуваємо. І от чому не прославляти і не колядувати, тим більше це настільки нам близьке. Святе тобі слово.
Я вам дякую за такі атмосферні розповіді. Кореспонденти Т С Н Аліна Лісова, Сергій Моргун зі святкових локацій про такий настрій різдвяно-новорічних свят, який вони спробували нам передати. Ну а далі про новорічний стіл. Багато хто відмовляється на ньому від традиційних олів'є, шуби чи качки. Проте ці страви можна зробити незвичайними завдяки деяким невеличким секретам і хитрощам. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак поспілкувався із шеф-кухарем одного зі столичних ресторанів і покаже, як можна урізноманітнити улюблені смаколики. Буде смачно, дивіться.
Урізноманітнити традиційні новорічні страви нам розказує шеф-кухар Ігор Брагін. Із цих інгредієнтів, очевидно, холодною закускою буде оселедець під шубою. Але є нюанси.
Ці всі овочі не варимо, а запекаємо.
Ага.
Потім чистимо, натираємо. І ми картоплю е, замінили корнем селери. Картопля – це корнеплод, корінь селери – це теж корнеплод, але картопля дуже складний продукт, тому що воно довго не зберігається. І в селери більш поживних речовин, ніж в картоплі.
Замість ріпчастої цибулі Ігор шинкує червону, обробивши її розчином оцту з цукром. Овочі слід запікати у фользі, всі окремо. Порядок шарів в оселедці під шубою відомий усім. Переходимо до секретного інгредієнту.
Лимонна ікра.
Це щось новеньке. Складові доступні: лимонний фреш, куркума, агар-агар і вода. До вісімдесяти грамів лимонного фрешу додаємо тридцять грамів води, шість грамів агар-агару і ложечку куркуми. Перемішуємо.
Ми доводимо це до кипіння і тридцять е, секунд, може до хвилинки, щоб воно прокипіло, і ставимо остужати десь е, до температури шістдесят градусів.
Тим часом у пласку ємність наливаємо охолоджену до плюс п'яти-шести градусів соняшникову олію. Лимонну суміш, яка остигла, переливаємо у таку собі піпетку і створюємо ікринки.
Отак, отак, от. І пішли, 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 отак от капать.
Опа. Червону ікру куштував, навіть чорну ікру куштував, але жовту ще ні. За пару хвилин за допомогою шумовки виловлюємо ікру. Тістенько. Мені цікаво, як це буде з шубою. Лимон і риба мають товаришувати. У цьому ресторані оселедець прикрашають тонко нарізаним буряком, а кав'яр як фінальна прикраса.
Вона додає такий кисловатий смак. Кислота, в принципі, це що таке? Це посилювач смаку. І коли ми хочемо щось їсти, ми даємо кислий смак, і рецептори відкриваються, і тоді ми вже відчуваємо смак страви, яку ми готуємо.
Угу. Незвично, але смачно. Супер, рекомендую.
А тепер ми з вами приготуємо качку в глазурі із квасу.
Шеф демонструє, як готувати половину качки. Це буде швидше, аніж запікати цілу. Маринад дуже простий – сто грамів солі, п'ятдесят грамів цукру. Цією сумішшю ретельно просочуємо качку. Закриваємо плівкою і максимум на дві з половиною-три години в холодильник. Після чого зайвий маринад із птиці змиваємо. Кладемо її на деко з овочами та водою і повністю накриваємо фольгою. Далі духовка. Годину двадцять і температура.
Година двадцять, година п'ятдесят, сто шістдесят п'ять — сто сімдесят п'ять градусів.
Поки качка запікається, готуємо глазур. чотириста мілілітрів темного квасу, двісті п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів солі, сто п'ятдесят грамів яблучного оцету. Перемішати і поставити випарюватися на середньому вогні протягом години.
Воно було такій консистенції, густа сметана.
Ігор показує заздалегідь запечену качку. Вона може зберігатися в холодильнику, а вже перед подачею змащуємо її тією самою квасовою глазур'ю. Дуже хочеться скуштувати на смак, як олію на базарі. Я думаю, аж проситься до качки цієї. Разом із качкою змащуємо дольки мандарина і останній акорд.
А тепер ми ставимо в духовку при температурі двісті двадцять градусів сім-шість хвилин.
Глазур надає качці апетитного блиску, а також солодко-хлібно-кислого смаку. Готова качка аж розпадається, а значить, м'ясо дуже ніжне. Це неймовірно. Я думаю, що у нашого оператора теж слинки течуть. Саш, скуштуєш? Запити цю смакоту кулінар пропонує мандариновим пуншем. Його нам готує бармен Вадим. Усі інгредієнти можна зробити вдома за допомогою блендера, процідивши через сито. двадцять п'ять грамів мандаринового пюре, тридцять грамів лимонного фрешу, двадцять грамів меду і стільки ж пюре пряний апельсин.
Чому пряний? Бо він робиться з корицею.
Медово-цитрусову суміш розбавляємо ста двадцятьма грамами окропу, паличка кориці, зірочка анісу та вишенька на торті.
Кумкват. Це як маленький мандарин. Можна куштувати.
Клас. Цитрус і цитрус. З Новим роком! Дмитро Фурдак, Олександр Колосов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ось такі новини. Наступний випуск Т С Н о тринадцятій. А далі в обідному марафоні ведучий один плюс один Ната Островська, Євген Плінський. Вони вже в студії. Їм слово за мить. Тому залишайтесь.